Всім привіт!
Всім привіт!
Від сьогодні в нашій бібліотеці філія №9 ми оголошуємо старт нового проєкту «Книгодія. Читай, даруй, донать».
Справа в тому, що з кожним днем наших читачів стає все більше і більше. Однак, на жаль, зараз наша бібліотека філія №9 переживає брак надходжень нової літератури через відсутність поповнення книжкового фонду у 2022-2023 роках.
Тому ми заохочимо своїх читачів та небайдужих до книгодарування. Ви можете принести книгу останніх років видання українською мовою, неважливо, для дорослих чи для дітей.
Можливо, прочитаний вами роман чи енциклопедія уже давно пиляться на вашій книжковій поличці. Можливо, книги уже не влізають в вашу книжкову шафу. Можливо, прочитана вами збірка оповідань уже для вас не актуальна, можливо, її вже давно прочитали ваші братики та сестрички. Тому приносьте цю книжку до бібліотеки. І якщо ви знаходитесь далеко від нас, ви можете також нам послати цю книгу поштою або навіть замовити для нас нову книгу на сайті того чи іншого видавництва.
А якщо ви нам замовите або подаруєте книгу, то вона нам стане не раз у пригоді.
Точно, таким чином, завдяки донатам кожного з нас, завдяки донатам небайдужих, кожен з нас, і ви також, отримаєте доступ до нових актуальних видань. І це ще не все. Кожна подарована вами книга буде позначена ось такою цікавою наліпкою. Дивіться, ось такою фіолетовою, гарною, щоб усі бачили свій вклад у спільну справу і щоб це могло мотивувати інших.
Я теж приготувала свою книжку і хочу, щоб вона стала першою в цьому проєкті. Тому давайте наклеїмо цю вже чудесну наліпку.
Давайте спробуємо. Ось так ми приклеїли. Я думаю, дуже гарно виглядає. Отож, читаймо, даруймо, донатьмо, будемо вам безмежно вдячні за ваші подарунки. Книгодія
Книгодія стартує!